Всім привіт, банда! Я вас вітаю на каналі K6Carp, все про коропову ловлю. Друзі, сьогодні іще один ролик про коропову ловлю. Я розповідаю, як я роблю всякі приколи, ніштячки, всякі-всякі штучки, які ви питаєте в коментарях. Написала людина, як в'язати лідкор. Чесно кажу, лідкором максимально рідко користуюсь. Лідкор більше йде для трофейних водойм, чесно говоря. Ну, типа, він оберігає рибу, щоб леска і там шнур не обдирали рибу, не обпікали, щоб не збивали луску. Чи це працює? Скоріш всього, да, коли всі в основному водойми цим, ну, спортивні, трофейні заінтересовані. Думаю, працює. Чисто моє мнення, ну, не знаю. Чесно, на шоклідері, ну, тут товщина трошки більше, ніж у шоклідера, якщо так взяти. Так що не бачу різниці. Потім йдемо по лідкорах. Лідкори є, ну, у мене лічно двох видів на даний момент. Їх є взагалі два види. Це перший безсвинцевий, без серединки. От, ну, просто він йде просто як товста, як товстий шнур. Всередині він пустий, можна, ну, покажу, як його зараз в'язати. Друга, це я взяв від CarPro. Це, чесно, фірму не знаю. Купляв на AliExpress давно, у розмотці. Ну, я рідко ними користуюсь, чесно, рідко. Я їх нарізав по метру собі. Типа взяв і плюс-мінус метр порізав, бачите? Тут метр, порізав собі так і в'яжу їх. Другий я от купив спеціально для відео від CarPro. Це в нас іде з наконечником, свинцевий. Бачите, він всяку форму приймає. Типу, це зроблено, щоб він тонув краще і щоб він, типа, форму тримав дна, щоб це все. Але це, ну, чесно, це хрень. Для наших водойм це воно взагалі не потрібно. Да, це потрібно для таких водойм, річок, якихось жорстких, де бровки, де ракушка, от стальна проводка вам буде тримати. А в основному для наших озер, ставків це нафіг не потрібно, чесно, оця фігня. Воно може, от, його, там, якщо чи у нас на Закарпатті проблема з сомиком канальним, я представляю, що він з ним наробить. Чесно, фігня. Так що я купив, але типа лишу собі трошки, але в основному я цю проволоку повинимаю геть та і все, та й буду, звичайно, користуватись, коли потрібно. Так що цей ставимо сюди. Просто купив, щоб, ну, знали, є ще й такі. Якщо ви ловите, я думаю, на Дніпрі, на Днісні, то, ну, це і грає місце бути, де жорсткі бровки, де каміння, ну, це вам реально понадобиться. А в нашому випадку це звичайний, звичайний лідкор.
Без серединки. Як його в'язати? Поїхали! Ну що, погнали в'язати. Що нам для цього? Беремо іглу, обов'язково з застіжкою, забув сказати спершу. Поїхали. Нам. Як я це роблю? Я міряю, дивіться, ігла, потім у мене досі, я досі міряю. Отаку таку відстань беремо. Потім тут акуратненько пробиваємо і засовуємо всередину. Це треба приловчитися, у вас потім буде виходити. Я теж це рідко роблю, але бачите, з першого разу все нормально вийшло. Потім протягуємо. Протягуємо десь середину ігли. Десь середину, видно? Середину ігли. Виводимо це. Виводимо, щоб було видно застіжку. Оп. Видно. Потім робимо на кінці таку петелечку. Оп, невеличку. Зробили петелечку. Петелечку в застіжку. Оп. І що ми робимо? Засовуємо це все всередину. Оп. Оп. Друзі, потихеньку засовуємо всередину. Тут тепер самий головний прикол у нас в кінці буде. В кінці буде це, коли ми будемо вже витягати і тягнути не до кінця. Зараз я вам попробую це показати гарно. Ось тут, бачите, вже буде виходити. Ми що робимо? Акуратно його, щоб не витягуючи, саму петлю, щоб не витягуючи. Розчинюємо цей, оп-оп. І все, тут заправляємо, щоб у нас було все гарно, чітко. Потім беремо цей і натягуємо. І все. І лідкорд у нас зв'язаний. Все чітко, елегантно, як говориться, невеличка ця. І чітко. Тут все чітко, рівно, бачите. Красиво у нас виходить. Понятно, як більшу хочете цю, наприклад, мені такої хватає. Якщо більшу, не отак робіть, а зробіть отак. Ну, щоб більше мати запас на петлю, ви розумієте. Давайте попробуємо з другого боку так зробити. Тут, бачите, вже розчинився, я таки краще притяти. Краще таке забрати. Давайте попробуємо. Беремо більше, не так, а так десь. Оп. Такі всі самі рухи продіваємо акуратненько. Запихаємо іглу всередину. Оп, так само. Плюс-мінус до середини. Витягаємо. Робимо петельку на кінці.
Цю петельку закриваємо, підтягаємо і потрошку, потрошку це затягаємо сюди. Тут все так само. На самому кінці, оп, виводимо, це вичинюємо. І все, подивіться вже, яка велика петля. Є різниця, є різниця. Яка вам потрібна. Мені більше такі мініатюрні подобаються. Все. І ніде воно не піде, не втікне, друзі. 3 секунди робити, який смисл купувати. Заказали на AliExpress лідкор непоганий. І все. І маєте щастя, дивіться, які вам потрібні петельки, такі в'яжете. Тут уже все просто. Все, допустим, до шоклідера петля в петлю. В'яжіть, друзі, прошу вас, тільки петля в петлю. Це саме безпечний для рибки метод. Грузило зійде і все буде чітко. Потім тут все дуже просто. Що, давайте вже монтажик зробимо. Сюди грузило, джбам. До грузила. Так, що нам потрібно? Ну, без поводка зроблю просто так. Сюди запихаємо це. Оп. Таку фішечку, чи яку ви користуєтесь, бо це я скользяк роблю. Ой, не тим боком. Буває. Фальстарт. Оп. Другим боком. Джбам. Джбам. Запхали. Бистросйомчик. Методом. Опа. Методом робимо петля в петлю. Ой. Фігню зробив, друзі, сорі. Методом петля в петлю. Ось. Пробиваємо. Зато цю петлю регулюйте під свої ці. Методом петля в петлю. Думаю, вам видно. Все. І тепер це натягаємо сюди, це сюди, це сюди. Все. Наш монтаж готовий. Чіпляємо поводок. Все, погнали. І для рибки це безпечно, того що у випадку обрива рибка просто стягне грузило і буде гуляти. Все, друзі, ось таким чином робимо безпечні монтажі для рибки. Ну що, банда, ось і все. Дякую вам за перегляд. Бачите, 3 секундочки і у вас нав'язані лідкори. Нічого страшного нема, не бійтесь цього. Купили собі лідкор любого виробника, без цієї, головне уточняйте, без серцевини, ну типа без цього, без проволоки всередині, просто звичайний лідкор.
І якщо ви їдете на рибалку, в'язати їх пару секундочок, ну, типа, нема нічого там важкого, що вам реально треба іглу одну, і все. І 3 секунди відкрили ролик мій, зв'язали, і щастя маєте, і все. І не треба переплачувати там в'язані, не в'язані, замовляти в когось, не замовляти. От зв'язали, реально пару секунд і готовий лідкор. Пройде на любі рибалки. Ніколи від вас не розв'яжеться ці петлі. Петлі теж собі, які хочете, робите під ваші нужди, під ваші потреби, так говоря, які вам потрібні. Все, друзі, дякую за перегляд. Не забудьте підписатись на цей каналчик, поставити лайк. І все. Побачимося на водоймах. Па-па!